Росіяни поцілили по дитячій лікарні у Сумах. Малеча та медперсонал перебували в укритті, поранених та загиблих немає. Більше про наслідки розповість волонтер Добробату Олексій Клюєв, який вже долучається до нашого ефіру. Олексію, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, про деталі і подробиці атаки Російської Федерації на дитячу лікарню.
Доброго дня, студія, вітаю вас. Так, дійсно, ворог сьогодні атакував двома ланцетами дитячу обласну лікарню. Безпілотники впали зовсім поруч, пошкодивши десятки віконних блоків та пошкодивши фасад. На щастя, персонал вчасно відреагував на тривогу, обійшлося без постраждалих. Зараз працюють на місці влучання ДСНС, волонтери та комунальні підприємства. Зараз ведуться роботи по встановленню віконних блоків. Ось за моєю спиною саме знаходиться ця будівля постраждала. Тобто ворог бив прицільно, розуміючи чудово, куди він цілить.
Розкажіть, будь ласка, ще трішечки про те, чи вдалося зараз якимось чином уже зрозуміти, скільки часу потрібно на відновлення, от саме внаслідок того, що будівля постраждала, часу і грошей.
Ну, якщо говорити про швидке реагування, про консервацію будівлі, то сьогодні, завтра будуть проводитись роботи, допоки не будуть закриті всі віконні блоки. Ну а взагалі це понад 70 віконних блоків були вибиті. Це найбільше, що постраждало в цій будівлі. Я думаю, тут будуть працювати комісії по оцінці пошкоджень і будуть надаватися оперативно матеріали для відновлення вікон, оскільки лікарня продовжує працювати, в ній знаходяться, перебувають діти, персонал, тобто вона функціонує, тож найшвидше будуть виконуватись роботи по відновленню.
Тобто не йдеться про евакуацію лікарні і діток до якогось іншого приміщення?
Наразі такої інформації не поступає. Те, що ми бачимо зараз тут, то працівники залишаються на робочих місцях, евакуацію пацієнтів не проводять, тож в лікарні функціонують всі системи, на щастя, тож про евакуацію зараз не йдеться.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, Олексію, за те, що доєдналися до нас і розповіли всі деталі і подробиці. А волонтер Добробату Олексій Клюєв був із нами на зв'язку і говорили ми про те, як Російська Федерація поцілила по дитячій лікарні у Сумах.
Далі говоримо про ситуацію зі світлом. Енергетика страждає через обстріли рашистів. І ось у 6 областях масштабні знеструмлення після нових атак РФ. На Одещині ще й перебої з теплом. Ліквідація наслідків масованих атак ворога на енергосистему країни триває. За даними Міненерго, у більшості регіонів країни вимушено діють погодинні відключення, а для підприємств і графіки знеструмлення.
Росіяни знову б'ють по логістиці України. Цього разу під ударом опинилася Одещина, пошкоджено один із портів. Загинула одна людина, ще шестеро постраждали, усі цивільні. Після атаки зруйнована інфраструктура підприємства, склади із добривами, транспорт, зокрема вантажні вагони. Спалахнула пожежа, на місці працюють усі екстрені служби, триває ліквідація наслідків. Паралельно армія РФ вдарила і по залізничній інфраструктурі на Дніпропетровщині. Там, на щастя, без постраждалих пошкодження не вплинули на рух потягів.
У самій же Одесі ще й серйозні руйнування енергетики. За даними ДТЕК, йде розбір завалів. Ремонт потребуватиме тривалого часу, щоб повернути обладнання до працездатного стану. Хоча б зараз намагаються повернути електрику об'єктам критичної інфраструктури.